В Росії повним ходом йде так звана реставрація. Під гаслами про сильну країну навіть без активної участі влади починає вимальовуватися новий образ лідера, якого хочуть бачити росіяни. І цей образ краще всього узагальнює у собі, виявляється, Йосип Сталін. Вбивці десятків мільйонів громадян С Р С Р і винуватцю голодомору в Україні вже встановлюють пам'ятники в Росії. Встановлюють, до речі, і іншим диктаторам. Наприклад, в місті Орел будують монумент кату Івану Грозному. Якщо вже пішла така традиція встановлювати пам'ятники вбивцям, то може і самому Володимиру Володимировичу треба замислитися над монументом собі. А щоб не витрачатися, можна просто поміняти голови на пам'ятниках Леніна на Путіна. А пам'ятників Леніну в Росії стоїть більше семи тисяч. Отже, справа за малим, треба лише почати.
В Крыму соберут деньги на памятник президенту России Владимиру Путину.
Бронзовий Путін або круті повороти кремлівської пропаганди.
Это вот фотография Владимира Владимировича Путина, изображенная в морской форме, где он с таким суровым лицом действительно смотрит в будущее.
Нові образи.
Путин реально из девяностых. Отжать Крым, понимаете, это поступок.
Як відреагують російські чиновники на зухвалий наказ із Москви?
Площадь Ленина мы будем потихонечку менять на площадь имени Владимира Владимировича Путина.
І хто керує всеросійською програмою заміни вождя? Програма «Гроші» починає веселий експеримент. Давайте перевіримо, як швидко російські чиновники готові перейменувати центральні площі своїх міст на майдани імені Путіна.
Себе представить не можете, насколько вы меня... Вот сейчас я просто встану и застегнусь от удовольствия.
Поки в Україні позбуваються останнього пам'ятника Леніну, в Росії повним ходом заводять нових ідолів.
Я считаю, это великий русский государь, собиратель земель русских.
Росія, місто Орел кілька днів тому. Навпроти православного храму відкриття пам'ятника одного з найкривавіших тиранів російського народу Івану Грозному. Пікет невдоволених відганяє поліція. Святу бути. А це Санкт-Петербурзька область рік перед тим. Спробуйте вгадати, про кого це.
Это наш спаситель. Вот как мы уже старые люди, это наш спаситель.
Майже вгадали?
До чего мы его любим, до чего умный.
Первый и пока единственный прижизненный бюст президенту России установили на территории казачьего хутора.
Усе вірно, Боже, царя храні, або сам Володимир Путін стає героєм місцевих новин.
Мы хотели все-таки увековечить память президента в образе римского императора, который понятен любому человеку.
Не втерпіли місцеві козаки і встановили своєму покровителю пам'ятник. Ви все правильно розумієте. Це бюст Путіна у вбранні римського імператора. Ми теж вважали, що це просто жарт чи співпадіння, як тільки не почули. Гроші на пам'ятник Путіну збирають і у Криму. Образ відповідний.
Памятник – символ российского капитана. Капитана, который стоит за штурвалом, капитана, который ведет огромный корабль, огромную страну, великую Россию.
Вестиме велику Росію Путін у цій пілотці на одній з площ Сімферополя. Пам'ятникова залежність захлинула Росію від початку осені. двадцятиметровий пам'ятник Володимиру Великому, князю Київської Русі біля Червоної площі, тирану Івану Грозному у Орлі, Йосипу Сталіну, головному символу ГУЛАГу під Сахаліном, а ще міст імені Кадирова і школа імені терориста і колишнього крадія Мотороли. І апогей усього – пам'ятник живому президенту. Вочевидь, будувати нову історію в Росії вирішили на старих, перевірених століттями прикладах. Є пам'ятник, значить є цар. Програма «Гроші» зв'яжеться із місцевими князьками, які залюбки встановлюють пам'ятники тиранам. Спробуємо дізнатись, чи готові вони увічнити свого правителя і, головне, для чого. Дзвонимо губернатору Орловської області Вадиму Потомському, тому самому, що кілька днів тому помпезно відкрив пам'ятник кату Івану Грозному.
Алло, Вадим Владимирович, здрасте.
Здрасте, Сергей Геннадьевич.
Это Сергей Геннадьевич Обрывалин беспокоит. Из Москвы, да, помощник министра культуры. По поводу памятника, да, который был установлен.
Чиновник помітно нервує, все-таки дзвінок із Москви.
На самом деле, успокойтесь, все хорошо.
Что вы с этого начали? <laughs> Это я уж думал. Сейчас скажете, сносите. Я же чувствую, если, если не запрещают, значит, можно дальше двигаться.
Переходимо до справи.
Вы слышали о том, что в Симферополе хотят Владимиру Владимировичу открывать памятник? Новость такую читали, нет?
Да, конечно, конечно.
Одобрение сверху пошло о том, что нужно все-таки несколько памятников нам сделать в нескольких городах.
Повна ідилія і порозуміння.
К вам просьба, так сказать, быть одним из первых, кто будет следующий устанавливать памятник уже Владимиру Владимировичу Путину. Ну,
Вы даже себе представить не можете, насколько вы меня... Вот сейчас я просто встану и застегнусь от удовольствия. <laughs>
ну вот мое вам поздравление.
Здається, пам'ятник Путіну для губернатора – це джекпот, тож підвищуємо градус.
Памятник с Владимиром Владимировичем должен быть выше, чем памятник Ивану Грозному.
Вот. Ну, это понимаете, да, почему? Вы слышите меня?
Я все слышу вас.
Запевняю, пам'ятник має бути нетиповим, і у головного в Кремлі є свої побажання. Тільки не смійтесь.
Даже сверху э, была идея, так сказать, из самого Кремля ассоциацию провести, какую-то параллель между двумя империями, допустим, там египетская, да, можно использовать изображение Тутанхамона или же э, сфинкса, чтобы не просто у нас Владимир Владимирович был как Ленин, стоял вот на площади.
Смело говорю, как-то такая идея, такая несколько необычная.
Какая?
Ну, то, что вы говорите, там, Египетская империя, там, Российская империя. Ну, вот вид, как вы мне описали, там, сфинкса, ну...
Ну,
Здається, губернатор Орловської області і сам вважає усе це божевіллям. Та натяк, що пам'ятник Путіну, бодай навіть у вигляді сфінкса, може перейти до іншого міста, вмить вгамовує чиновника.
<laughs> Конечно.
нет, ну смотрите, не, не беретесь вы, берется кто-то другой, тут вопросов нет.
Нет, ну вы же поймите, естественно, я вас услышал. Когда готовы приехать?
Да вот, не знаю, возможно, на следующей неделе.
Варто закінчувати, та ми ж пообіцяли вам змінити площі Леніна на площу імені Путіна.
У нас все-таки есть новый уже правитель, так сказать, вождь. И мы, э, вот, я думаю, все это мероприятие можем сделать как раз на площади Ленина. То есть мы вместо...
Сергей Геннадьевич, вы себе представляете, как мне такие вещи предлагаете?
Ну,
Я член Коммунистической партии Российской Федерации, вы меня на все весь мир хотите известным сделать.
с вас проект, агитационные какие-то работы по поводу того, что площадь Ленина у нас будет площадь Путина называться. Уже.
Вы мне объяснили, я вас тоже услышал, поэтому жду от вас письмо.
Да.
Та, можливо, увесь цирк із пам'ятниками тиранів, вулицями Кадирова і іншої безглуздості – це просте замилювання очей від реальних проблем. Адже коли ти щодня чуєш по телевізору про відкриття нового пам'ятника рятівникам Великої Росії, навряд чи запитаєш, чому чверть бюджету твоєї країни вже офіційно визнана секретними даними.